Виконуємо номер чотириста тридцять п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Придумай число, яке при діленні на сім дає в остачі два. Значить, нам треба знайти число, яке при діленні на сім дає в остачі два. Неповна частка нам невідома. Знайти число, знов же, яке при діленні на сім дає в остачі два. Давайте підставимо замість неповної частки саме прості числа один, два і три. Значить, нехай наше Q дорівнює один. Тоді невідоме число, яке нам треба знайти, буде дорівнювати сім множимо на один і додаємо два. сім помножити на один буде сім, додати два буде дев'ять. Розглянемо Q дорівнює два. Тоді наше невідоме число буде дорівнювати сім помножити на два, додати два. сім помножити на два це буде чотирнадцять, додати два – шістнадцять. І розглянемо ще один варіант, хай буде Q наше п'ять. Тоді наше невідоме число дорівнює сім помножити на п'ять і додати два. сім множимо на п'ять – це тридцять п'ять, і додати два буде тридцять сім. Отже, ми розглянули аж три випадки, і можна придумати, придумали числа дев'ять, шістнадцять і тридцять сім, які при діленні на сім будуть давати в остачі два. В завданні просили одне число, ну, я вам підібрала аж три числа – дев'ять, шістнадцять, тридцять сім. І таким чином, замість Q підставляти любе натуральне число, можна підібрати ще декілька таких чисел. Завдання виконано.